Доброго дня! Мене звати Анастасія і я викладач школи Art of Beauty. І сьогодні я хочу з вами поговорити про очищення шкіри. Майже кожна процедура в косметологічному кабінеті починається з очищення, а саме від цього буде залежати 70% успіху гарно проведеної процедури. На що треба звернути увагу при очищенні шкіри? Насамперед, ні для кого це не секрет, це тип шкіри. Незалежно від типу шкіри, вона завжди потребує більш глибокого очищення. І одного вмивання буває недостатньо, так як наші дівчата дуже полюбляють наносити макіяж. Вони ходять по вулиці, приносять звідти пил, пісок і все, що завгодно можна нацепляти на цій вулиці. По-друге, наша шкіра постійно оновлюється, тому їй треба допомагати скоріше провести всі ці процеси. Я дуже полюбляю вмивати своїх клієнтів, так сказати, поглибше. Зараз я проржусь тепер. В своїй практиці я часто використовую мікси з очищувальних засобів. Припустимо, якщо шкіра має жирний тип, в неї сірувато-жовтий колір, в неї є надлишки себуму, тут я можу використати і 2, і 3, або і 4 засоби для глибокого очищення.
Сколько?
36.
Тому, якщо не зняти весь цей бруд зі шкіри, ми з вами, на жаль, не зможемо доставити всі активні інгредієнти до потрібного шару шкіри. Звісно, для того, щоб не нашкодити нашому клієнту такими міксами, щоб це не було дуже обтяжуюче для нашої шкіри, ми з вами повинні чітко розуміти, з якою шкірою ми працюємо. Ми повинні детально розібратися в її типах, її потребах. Тому в нашій школі ми з вами за 10 днів навчання базової косметології будемо детально розбирати на конкретних моделях, на конкретних випадках, для кого і що можна застосовувати. І ще один важливий момент – це очищення вдома. І ми з вами обов'язково це проговоримо на наших навчаннях, так як клієнт, який до нас ходить, ми його дуже гарно вмиваємо, все найкращим образом завершаємо, але коли приходить клієнт додому, то там з'являються помилки. І ці помилки ми з вами будемо детально розглядати. Про що я хочу тут сказати? Це один із прикладів, коли наші клієнти забагато купляють якихось засобів
No comment. Oh, Ken Loach.
Oh, we missed Ken. There you go. Moi.
і некоректно їх приміняють, бо вони не читають інструкцію і можуть нанести собі шкоду. У мене був такий випадок, коли моя клієнтка нанесла собі маску і не прочитала, що цю маску треба держати не більше 10 хвилин. І коли вона її змила через 40 хвилин, вона отримала опік. Але і з нами в таке може трапитися в нашому кабінеті. Тому я хочу запросити вас к нам на навчання, в нашу школу, де ми будемо розбирати всі ці питання, всі ці проблеми. І по завершенню навчання ми з вами станемо дуже великими спеціалістами з глибокого очищення шкіри. Я вас чекаю на свої заняття. До зустрічі в нашій школі.